Ну а далі в об'єднаному марафоні про надважливий документ, який Україна і Сполучені Штати таки підписали цього тижня. Угоду про надра. Офіційна назва цього документу – Угода між урядом України та урядом Сполучених Штатів Америки про створення Американсько-українського інвестиційного фонду відбудови. Напередодні прем'єр-міністр України Денис Шмигаль презентував його в Верховній Раді. Законопроект про ратифікацію угоди вже зареєстровано в парламенті. В уряді сподіваються, що депутати розглянуть його вже наступного тижня. В цій угоді немає безпекових гарантій, але в ній йдеться про військову допомогу США. І поширюється документ на всю суверенну територію України, тобто в кордонах дев'яносто першого року. Загальну вартість усіх наших корисних копалин оцінили у близько п'ятнадцяти трильйонів доларів, і значна частина цих покладів у східних областях. За словами міністра фінансів США Скотта Бессента, підписана угода – це сигнал для Росії про те, що між Сполученими Штатами і Україною немає розбіжностей. Що ж всередині цього документа і як він має допомогти розблокувати американську військову допомогу для України? Про все це кореспондентка Т С Н Марія Васильєва докладно зараз.
Невдовзі після того, як перша віце-прем'єрка, міністерка економіки Юлія Свириденко та міністр фінансів США Скотт Бессент поставили свої підписи під угодою про надра, український уряд оприлюднив текст документу, а сама Свириденко коротко відкоментувала по пунктах. Порівняно з кабальною угодою, яку нав'язувала Києву команда Трампа після знаменитої сварки в овальному кабінеті, підписаний варіант відрізняється дуже суттєво. Перше, власність і контроль над надрами залишаються за Україною. Раніше американці хотіли, щоб надра перейшли до США, поки міфічні п'ятсот мільярдів доларів, про які заявляв Трамп у перші тижні свого президентства, не буде компенсовано. Друге, створюється американсько-український інвестиційний фонд, який буде фінансуватись внесками України і США. Розподіл внесків порівну п'ятдесят на п'ятдесят. Також Україна і США матимуть рівну кількість голосів у правлінні фонду. Переваги американців, якої вони хотіли в управлінні, не буде. Третє. Національна власність захищена. Державні компанії залишаються у державній же власності. Це, зокрема, стосується і Укрнафти та Енергоатому, на які вже накинули оком розробники американської версії угоди. Четверте і дуже принципово, жодних боргових зобов'язань цією угодою Україна не визнає і не компенсуватиме жодного центу із тих не п'ятисот і не трьохсот, а насправді близько ста мільярдів доларів допомоги Вашингтона, яку надавала адміністрація Джо Байдена. США можуть заробляти, інвестувати, але жодних зобов'язань для України про виплату чогось там заднім числом.
Далі, угода відповідає Конституції та не змінює євроінтеграційний курс, але вона також передбачає, що Україна не може погіршувати поточні умови для США змінами своїх законів у майбутньому. І в той же час її домовились переглянути, якщо майбутні зобов'язання України перед Є С будуть суперечити зобов'язанням перед США. Ці дві тези, здається, суперечать одна одній. Силу підписаної угоди погодились визнати вищою за українське законодавство, яке, схоже, доведеться змінювати під неї. Вона діятиме без обмеження в часі, а розірвати її в односторонньому порядку буде не можна. Ще одна важлива деталь. Фонд, який створюють Україна і США, наповнюватимуть доходами лише з нових ліцензій. Це означає, що Україна сплачує до цього спільного фонду п'ятдесят відсотків доходу від нових ресурсних розробок, від нових ліцензій на видобуток, а не від усіх взагалі, як хотіли емісари Трампа. Угода не регулює видобуток та доходи від видобутку інших копалин. Вона також не стосується доходів від української інфраструктури, як початково пропонували США. США і Україна не обкладатимуть податками внески із доходу фонду. Перші десять років прибутки та надходження фонду не розподіляються, а можуть лише інвестуватись в Україну у нові проекти чи у відбудову. Ці умови будуть обговорюватися додатково, повідомляє Юлія Свириденко. Саму угоду ще має ратифікувати Верховна Рада. І найцікавіше на сьогоднішній момент про зброю. Свій внесок у фонд Сполучені Штати можуть зробити в тому числі у формі військової допомоги Україні. США роблять внесок у фонд. Крім безпосередньо коштів, вони можуть робити його і новою допомогою, наприклад, системами П П О для України, пише перша віцепрем'єрка. Так, зброя вже не буде безкоштовною, за неї доведеться платити грошима чи ліцензіями на розробку родовищ. Але головне, що такий підхід має розблокувати надання нових пакетів. Адже до того Трамп відмовлявся навіть за гроші продавати Україні життєво необхідні ракети для систем «Петріот», на що поскаржився нещодавно президент Зеленський. Загалом угода між урядами США та України про створення Американсько-українського інвестиційного фонду відбудови, так вона називається офіційно, не деталізує всіх умов. Це базовий документ, який виставляє певні рамки для підготовки наступних з більшою конкретикою. І так, гарантій безпеки в підписаному документі справді немає, але будемо об'єктивні. Українська перемовна команда витиснула максимум можливого за нинішніх обставин. Та й безпекові гарантії в інвестиційній угоді точно не були б надійнішими, ніж той таки Будапештський меморандум, про ефективність якого ми всі добре знаємо. Ресурсна угода має зацікавити нинішню адміністрацію в Вашингтоні вписати Україну в контур своїх інтересів, що має допомогти охолонути апетитам Путіна щодо завоювання України. За оцінками експертів, якихось прибутків від цієї угоди чекати обом сторонам доведеться ще довгі роки. Натомість в Україні з'являється шанс розблокувати постачання зброї від США. Очікувати більшого від цієї адміністрації Білого дому, якщо чесно, ми навряд чи можемо. Марія Васильєва, Андрій Марченко, Т С Н, Марафон. Єдині новини.